Інсектициди: АТО Жук, Антиколорад Макс, АЦ Люкс Ліквід, Гудвін. Діючі речовини: тіаметоксам, лямбда-цигалотрин, альфа-циперметрин, імідаклоприд, лямбда-цигалотрин, ацетаміприд та клотіанідин, альфа-циперметрин. Оці три препарати — це неоникотиноїди, системники. Вони потрапляють у внутрішню частину рослини і лікують і шкідників, які сидять і під корою, і у бруньці. Тобто вони працюють як системники. А це препарат обладає стоп-ефектом дуже швидко. Це контактник, але працює дуже швидко. Антикліщ Про та Ескаліп – це акарициди проти кліща. Діючі речовини піридабен, діюча речовина абамектин, спіродиклофен. На полуниці спочатку Антикліщ Про, через 7 днів Ескаліп. І тепер гербіциди. Гольф. Якщо у вашому газоні ростуть дводольні бур'яни, ну, там одуванчик, наприклад, то ви обробляєте, і газон залишається, усі дводольні бур'яни помирають. Антипирій і Квінстар Макс проти злакових однорічних та багаторічних бур'янів на посівах чи висадці дводольних рослин. Вбивають злакові бур'яни, дводольні рослини залишаються. Використовуємо на картоплі, цибуля, капуста білокачана, морква, томати, буряки цукрові, томати, баштанні, часник. Можна використовувати на полуниці. В принципі, можна використовувати на будь-яких дводольних рослинах, але спочатку треба обробити невеличку ділянку, побачити, як саме на вашому сорті це буде працювати. Якщо все нормально, то використовуйте, будь ласка, це дуже зручно. Гліфовіт Екстра – це в нас гліфосат. Будь-які бур'яни прибирає, ну майже будь-які. Це широкого спектру дії від усіх повністю бур'янів. Селефіт – це ґрунтовий гербіцид, тобто ви висіваєте, наприклад, моркву, одразу обробляєте ґрунт цим гербіцидом, і морква сходить, бур'ян не сходить, дводольний саме. Ну а потім можна, якщо у вас там є злакові, попрацювати, там, наприклад, Квінстар.